Привіт! Сьогодні нашій сім'ї Додзьо виповнюється десять років. Я хочу привітати всіх, хто був з нами весь цей час, хто приєднався нещодавно, але головне, що від початку бойових дій, хто онлайн, хто офлайн, ми знаходимося разом. Ми стаємо все сильніше, витриваліше, а головне, працюємо однією командою.
В цей особливий для нашої команди день хочу побажати всім нашим спортсменам міцного здоров'я, менше травм, більше золотих нагород і любити те, що ви робите. Батькам спортсменів я бажаю теж гарного здоров'я і підтримувати завжди своїх дітей. А нам з тренерами я бажаю завжди залишатися однією сім'єю і йти до спільної мети. Всіх зі святом!
Я радий привітати всю нашу родину нашого клубу з ювілеєм. Нам десять років. Вже не одне покоління чемпіонів та просто гідна молодь вже десять років виховується в стінах нашого клубу. Ми будемо продовжувати цю традицію. З днем народження, наш рідний клуб!
Пару тижнів тому я почула таку фразу, що спочатку ми боремося скільки можемо, а потім скільки треба. Я хочу побажати, щоб кожному з нас хватило сили боротися скільки треба і перемагати. Бо друге дихання завжди відкривається тоді, коли нам здається, що сил вже нема. Щоб ми завжди могли розраховувати один на одного, підтримувати один одного. Це стосується і спортсменів, і батьків. Щоб ми йшли всі ці дні, скільки б ще не лишалося до перемоги, пліч-опліч і рука об руку один з одним. До нашої перемоги і до нового дня народження нашого Додзьо.
Любі друзі, шановні батьки та спортсмени команди Додзьо, ми передаємо вам вітальний челендж та чекаємо від вас відео привітання. Публікуйте відео у соціальних мережах, відмічайте тренерів нашої команди та офіційну сторінку Додзьо. Найкраще привітання отримають подарунки від нашої команди. Чекаємо на вас!